Доброго дня, шановні виборці, зі святом вас. Дивлячись на сьогоднішнє голосування та на ситуацію, яка склалася взагалі в парламенті з тим, як виносяться важливі законопроекти, які взагалі не виносяться, від яких залежать соціальні стандарти та бюджет країни взагалі. Вважаю за необхідне на даний момент звернути вашу увагу не тільки на це, а й на ситуацію, яка склалася з приватизацією двох стратегічних державних підприємств. Нагадаю, одним із джерел доходів державного бюджету України на сімнадцятий рік є надходження від прозорої і конкурентної приватизації, про проведення якої було оголошено ще в п'ятнадцятому році. Так, в державному бюджеті на сімнадцятий рік заплановано надходжень від приватизації державного майна на рівні понад сімнадцять мільярдів гривень. Особливе занепокоєння викликає ситуація, що склалася навколо публічних акціонерних товариств «Аграрний фонд» та Державна продовольча зернова корпорація України, які були включені Кабінетом міністрів України до переліку об'єктів державної власності. В строк до сьомого січня документи по двох зазначених підприємствах мали бути передані до Фонду державного майна України з метою здійснення підготовки до приватизації. Проте станом на сьогоднішній день керівництвом Аграрного фонду та Державної продовольчої зернової корпорації, так і Міністерством аграрної політики України не вчинено жодних дій, які б свідчили про передачу цих об'єктів для приватизації. Така бездіяльність може вказувати на перешкоджання керівництвом цих державних підприємств та чиновникам Міністерства аграрної політики України проведенню задекларованої урядом приватизації. Дивлячись на це все, просимо звернутися до керівництва уряду, втрутитися в цю ситуацію, яка склалася як у парламенті, так і у місцевих радах, які не прийняли бюджети. Дякую.